Вітаю всіх, шановні друзі! Сьогоднішнє відео в нас буде присвячено американському важкому преміум танку восьмого рівня Т двадцять шість Е п'ять. Цей танк з'явився в грі досить таки давно, і як тільки він вийшов, він був, в принципі, одним із улюбленців у всіх гравців, тому що це був перший такий танк ДПМний з броньованою баштою. Він, в принципі, тоді був одним із тих, хто й започаткував цю тенденцію ВГ випускати такі танки, які йдуть ДПМні, з, там, з не такою великою альфою, але з дуже хорошим ДПМом, хорошою стабілізацією і броньованою баштою, ну і, звичайно, з хорошими УВН. Плюси в цього танка — це дуже хороший УВН, аж мінус десять донизу і двадцять догори, хороший огляд, так само хороше бронепробиття базовим снарядом двісті тридцять міліметрів. Час зведення, як для ТТ, тут досить таки непоганий, два двадцять один, це в стоці. І великий боєкомплект, а також бронювання башти. Мінуси цього танку, звичайно, також вони є. При там хорошому зведенні і непоганій стабілізації тут все ж таки посередня точність, не найвища, скажімо відверто. Низька разова шкода, звичайно ж, низька разова шкода двісті сорок, ну все ж таки з такою альфою дещо важкувато грати в цій грі, тому що треба більше підставлятися, треба більше ризикувати частіше. Ну і разовий альфа-страйк те не такий великий, і дуже часто виникають проблеми, що ти когось за один раз там не можеш добрати, шотно, якийсь там шотний танк, і тобі доводиться якийсь там зайвий раз підставлятися і отримувати дамаг. Ну, а також ще один мінус в нього – це задовільна маневреність. Все ж таки, максималка в нього сорок кілометрів, потужність п'ятнадцять кінських сил на тонну. В принципі, максималку він свою набирає при такій потужності досить непогано, але на місці він обертається все ж таки повільно. У нього тридцять градусів в секунду, швидкість повороту шасі. Це невисокий показник, і в бою все ж таки відчувається це. Це один із найбільш недооцінених танків, преміум танків восьмого рівня в цій грі. Тому що він є не дуже популярним, я думаю, якраз таки через його низький разовий дамаг, тому що в танках все ж таки простіше грати, я думаю, всі це розуміють, через альфу. Простіше один раз виставитись, дати там добряче на сімсот, на п'ятсот, на чотириста, якщо ми говоримо про ТТ, аніж стояти там і кожні п'ять секунд вилазити, підставлятись, наражати себе на небезпеку, щоб стріляти по двісті сорок. Але що хотілося б виділити Т двадцять шість Е п'ять, Т двадцять шість Е п'ять, як я вже багато разів говорив на стрімах, це танк, який реально танкує. Звичайно, в нього є вразливі зони, в нього є лючок, він пробивається все ж таки і в лоб башню його може навіть пробити, але танкує він досить добре.
Є декілька способів отримати Т двадцять шість Е п'ять, він продається в преміум магазині за гроші, у внутрішньоігровому магазині за голду вісім тисяч сімсот золота, його можна також придбати в боновому магазині за вісім тисяч бонів і отримати як нагороду для командира за реферальну програму. Звичайно ж, я рекомендував би отримувати його як нагороду для командира за реферальну програму. Це найпростіший спосіб. Ну, можна придбати і в боновому магазині, і тоді вже, звичайно, йде на третьому місці придбання його за голду. І в останню чергу, яку я, в принципі, не рекомендував би, це придбати цей танк за гроші. Танк дуже хороший, я його рекомендую для придбання, повірте, якщо у вас немає там преміум танків, то я вам рекомендую його купувати, танк дуже хороший. Але платити за нього реальні гроші, коли є аж цілих три способи отримати його, там, скажімо так, безкоштовно. Ну, якщо там, наприклад, голду теж треба на неї донатити, то ось бони і реферальна, реферальна програма, ти просто граєш, ну, проходиш і фармиш там цю валюту, і все, і отримаєш собі танк. Щодо боєкомплекту. Боєкомплект тут дуже великий, аж на цілих сімдесят снарядів, ну, що в принципі зрозуміло, враховуючи його альфу. Е, о, дуже хороше пробиття базовим снарядом під калібром двісті тридцять міліметрів, цього вам цілком достатньо, щоб грати в принципі там на восьмому рівні на фул базових снарядах і фармити. ББшки уже, точніше, під калібр голдовий, тут уже має двісті п'ятдесят дев'ять. Різниця насправді невелика, тридцять міліметрів всього. Ну, можна було б для голди зробити і більше. Але, в принципі, цього достатньо. Швидкість польоту тисячу метрів. Під калібри, блін, хороший снаряд. Я вважаю, що для восьмого рівня, тим паче для преміум танку, це дуже хороший тип снаряду, так як пробиває він і екрани, там, і парканчики, і катки, і без проблем залітає. От фугаси тут не з надто хорошим пробиттям і великою альфою там якоюсь. Тому, в принципі, фугаси можна взагалі не возити. Але так як снарядів багато в мене, то я їх вожу, нехай там будуть на, про всяк випадок. Ну, я думаю, десь приблизно з таким же співвідношенням їх треба і катати. Все ж таки, переважна кількість повинна бути базових підкалібрів у вас. Все ж таки, це преміум танк, і на ньому потрібно фармити. Але якщо ви там хочете на ньому демонструвати якісь результати, то, звичайно, можете заряджати голдою підкалібри. Тепер перейдемо до обладнання. Катати тут я рекомендую на вентиляції, досилачу і стабілізатору. Звичайно, можна замість вентиляції поставити в принципі закалку, але якщо ви ставите закалку, вона вам плюсує сюди сто п'ятдесят хп. Тобто у вас буде тисяча сімсот. Чи врятує вас сто п'ятдесят хп зайвих? Зробить воно вам якусь погоду в бою? Я дуже сильно сумніваюся. Взагалі не рекомендую ставити закалку на танки, в яких мала кількість хп. Тобто будь це якийсь там ка ве чотири з тисяча сімсот хп, не знаю, ка ве п'ять, на такі танки, звичайно ж, можна ставити закалку, тому що там у співвідношенні буде більший плюс. Тут сто п'ятдесят хп, звичайно, плюс шістдесят п'ять відсотків до міцності гусениці, тобто вам гусеницю не збиватимуть з першого разу. Але це танк, на якому, ну, дуже рідко ви там, якщо правильно гратимете, то будете підставляти свої гусениці. Тому що завжди на ньому треба грати від башні. Взагалі корпус свій не показувати абсолютно, для уникнення критів і нанесення дамагу. Тобто граєте всюди від башні, стараєтесь катки свої максимально навіть і не підставляти. Тому в такому разі я, звичайно, вважаю, що закалка не потрібна. Ну, звичайно, хто хоче, може ставити закалку, але ще раз наголошую, що я рекомендую вентиляція, досилач і стабілізатор. Тобто максимум у нас все заряджене на с-, на стрільбу. Можна поміняти місцями, е, досилач із стабілізатором, якщо ви хочете, м, збільшити трошки стабілізацію, але буст всього там три відсотки додатково дає цей рульовий слот від польової модернізації. Тому, думаю, ну, вирішуйте тут уже самі, ну, я катав би ось так. Ну, і я граю, власне, ось так. Польова модернізація. Цього танку, насправді, я не рекомендував би жодну із модифікацій вам ставити, тому що в будь-якому випадку ви будете жертвувати чимось важливим і отримуєте там, ну, незначний плюс до інших Т Т Х. Але, в принципі, цей плюс буде врівноважуватись тим мінусом, якщо навіть ще не гірше буде. От. В рольовий слот сюди є можливість другий слот зробити або на рухливість, або на вогневу потужність. Звичайно ж, рольовим другий я рекомендую робити вогнева потужність, тому що вогневу потужність, коли ви ставите, ви зможете туди поставити або досилач, або стабілізатор. Тобто, якщо хочете, покращуєте собі стабілізацію, хочете, покращуєте там, там собі ка де. Але якщо ви поставите рухливість, то, ну, ви самі розумієте, що, що вам доведеться сюди втикнути. Ви поставите, значить, турбіну, викинете або стабілізатор, або досилач, що, в принципі, <laughs> не рекомендується робити. Екіпаж у Т двадцять шість І п'ять. П'ять членів екіпажу – це командир, навідник, механік-водій, радист та заряджаючий. Обов'язково у всіх членів екіпажу прокачуємо бойове братерство, прокачуємо ремонт і пожежогасіння. Далі у командира гострий зір для того, аби підвищити ваш огляд. Далі вже там на свій розсуд. Якщо у вас більше чотирьох перків, то там вже ставте на свій розсуд, в принципі, перки у екіпажів. У навідника плавне обертання башти обов'язково, максимально підвищуємо стабілізацію на ньому. У механіка водія ми ставимо плавний хід, бажано першим перком.
Якщо у вас їх є чотири плюс. Якщо, звичайно ж, ви качаєте тільки-тільки екіпаж, то за-, за-, зазвичай варто починати з ремонту. Починайте завжди з ремонту. От, у радиста радіоперехоплення, для того, аби збільшити свій огляд ще більше. І у заряджаючого, звичайно ж, ми ставимо інтуїцію і безконтактну боєукладку. Обов'язково безконтактну боєукладку ставити там, не знаю, п'ятим перком. Можете замінити замість інтуїції. Якщо ви там плануєте грати на Full Голді, то тоді сюди ставите безконтактну боєукладку, інтуїцію там десь в кінці. Але про ці перки не забуваємо, що бойове братерство, ремонт і пожежогасіння теж повинні бути. Боєукладка тут, в лобі корпусу, тому її вибивають. Не забувайте про безконтактну боєукладку. Тепер давайте перейдемо до його броні. В принципі, як всім вже відомо, корпусом Т двадцять шість Е п'ять танкує не надто сильно. В принципі, щоб танкувати корпусом своїм ВОД, ви в основному повинні знаходитись вище свого противника. Тому що ВОД заброньоване на сто п'ятдесят два міліметри, що там в приведеної броні дає вам міліметрів двісті, в принципі, всі ТТ восьмого рівня там під прямим кутом вас пробивають. Більшість СТ-шок також. Тобто вже танки, з яким, у яких там пробиття як у деструктора, там менше ста дев'яноста, ось так, танки сьомого рівня, шостого, да, ці танки вже вас не пробиватимуть. Аби танкувати ВОД, потрібно його підвертати. Робити більший кут, тоді у вас будуть якісь шанси. Ну і, звичайно, знаходитись вище свого противника. ен ел де сто один міліметр, ен ел де пробивається, в принципі, з усього. Без жодних проблем. Є дві зони, у нього по сто двадцять сім міліметрів. Вони танкують трошки краще, але це вам погоди не зробить. Борта у нього сімдесят шість міліметрів, це небагато. Танкувати бортами треба дуже-дуже обережно. Ні в якому разі не подовер-, не передовертати, тому що пробивається він тоді без проблем. Але є гусениці в нього, які приймають на себе дамаг досить таки добре. От за рахунок гусениць, я це можу з власного прикладу сказати, що він трошки може витанковувати бортами. Але ж ви повинні розуміти, що гусеницю вам тоді збивають. Тепер лоб башні. Лоб башні в нього сто дев'яносто міліметрів. Є маска, яка закриває значну частину вашої башти. І там приведена броня досить таки велика. Ну, тут бачимо, є зони, звичайно, де двісті сімдесят дев'ять. Там, я думаю, навіть двісті п'ятдесят десь тут буде, тут дещо з похибкою показує. Тобто там якісь десятки вас пробиватимуть і в маску. Сюди в лоб башні вам залітатиме навіть ББшками від, від восьмого рівня. Тобто вас можуть пробивати. Але якщо ви постійно мансуєте, вас пробивати дуже важко. Далі вже йдуть зони тут менш броньовані, але дуже хороший кут нахилу. Він танкує і десяті рівні, і дев'яті, які там завгодно. От є лючок, який пробивається сто п'ятдесят два міліметри.
Не пробивається він там кожного разу танками сьомого рівня, навіть танками восьмого рівня. Якщо ви там мансуєте, тут можна не влучити в центр лючка і вже все. Ви не влучаєте, тому що башня така форма в неї рикошетна. В принципі, пробивається вона не кожним пострілом, це я можу сказати точно. Якщо ви, звичайно, граєте проти дев'яток, десяток, у яких там пробиття двісті п'ятдесят плюс, тоді так, вас шитимуть сюди без жодних проблем. Але лючок у нього досить таки хороший, в принципі, хоч він там і помітний, і є найбільш вразливою його зоною із усіх <laughs> його елементів броні, але залітає туди не супер часто. Повірте, вам більше здаватиметься, що він туди пробивається, аніж насправді ви його туди пробиватимете. Тепер давайте перейдемо до модулів. З модулями тут у нього не все так просто. Один такий великий мінус — це боєукладка, яка знаходиться ось в лобовій частині корпусу, і через лоб вам її вибивають. В принципі, вибивають не мега там часто, але вибивають. Також боєукладка є в лівому борту башні, тому майте це на увазі. У танка аж цілих п'ять членів екіпажу. Є механік-водій, який сидить ось тут попереду у нас. Є радист, до речі, який сидить, в принципі, поруч із ним. Е, і навідник з командиром тут, ну, як завжди, класика на одному рівні. В лючок вам кидають, кидають вам сюди в лючок, в нижню частину лючка влучають, командира вам вибивають. Заряджаючий знаходиться в нас ось де. Тут позаду радіостанція. В принципі, е, знаєте, радіостанція — це той модуль, який може прийняти на себе дамаг. Тобто, якщо вам дають сюди в корму, то вам хоча б не вибивають е, там заряджаючого чи командира. Радіостанція, в принципі, по суті, там нічого такого важливого собою, можна сказати, не несе, тому це не страшно. Паливні баки в борту. Паливні баки, до речі, тут, можна сказати, маленькі, і в такій частині вони не дуже вразливі, тобто вони там позаду танка, але в борти, <laughs> ух, повірте, в борти він горить. Да. Бортом підставлятися ні в якому разі на ньому не можна. Тому що паливних баків сто сімдесят хп, це не так-то багато. Паливні баки критуються і, повірте, вас сюди будуть підпалювати. Тому ні в якому разі не виставляйте борт. Дуже обережно, я вже говорив про те, танкуємо бортами. Тому що, бачите, ти виходиш під таким кутом, тобі прилітає сюди, прилітає сюди, тебе пробивають, тобі дають мінус баки. Тому танкування бортами тільки лобом, завжди до, супер-, до противника з тим лобом, <laughs> да, є боєукладка, тому безконтактна боєукладка сто відсотків качаємо у екіпажу. Е, але в ній двісті сорок хп, в принципі, це дуже непогано, вибивається вона, ну, не дуже часто. З цим можна змиритись. І двигун, тут велика зона двигуна.
В двигуна тут досить багато Х П, тому його критують не часто, але все ж таки таке може бути. Ну і він, бачите, маленький, тобто він займає не всю, не всю площину корми, а лише ось таку його доволі вузьку частину, чітко посередині. Ну, в принципі, все. По модулях він там... Я б не сказав, що в нього є якісь там надто вразливі зони. Єдине, що баки, да. Борти не підставляємо, корму не підставляємо. Все.
Оп. Оп, попався? Попався. Князь Огнестрілович. Нормально ти придумав. Цікаво, чому перший раз я не засвітився, а зараз засвітився. Е, е, м, що ми будемо робити з ним? Будемо перестрілюватися, як два дурні стояти, чи мені варто вже проїхати туди? Але як я його звідти виб'ю? У нього за спиною стоїть купа П Т. Купа П Т, що я їм зроблю? О, я поїхав! Приїхав братанчик. А мене ніхто не підтримує, в мене дебіли стоять на центрі. Якщо приїде ще один у них, я вангую, вони поїдуть мене пушити. Це просто і до ворожки не ходи. Ну, вже Юдис переїхав за камінь. Зараз вони поїдуть. Мені потрібно по максам розвалювати їх тут. Але як ти тут кого розвалиш, як вони стоять так? Ну як, Юдиса я розвалю без проблем, якщо він так стоятиме. Взагалі в дивну позицію приїхав. Це серйозно, допомога. Ти все ж таки надумався, так? Тільки вже трошки пізно, мене вже зараз будуть тут чпокати. Ну окей, може не будуть. Блін, мені треба зливати Іса третього. Хоча стоп. Капець, вони мене оточують, але дякувати Богу, там і шостий роздуплився. Гусениця збита. Ну давай, хорони його. А Іс три вже не виїзний. Іс три, братику, ти вже приїхав. А в них іще хтось туди приїхав. А, ой, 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 боюсь, боюсь. Дуже боюсь. Класно, я зараз вистрілив, скажіть. Тихо. Супер, супер. Л Б З пройшов додаткове. Ага, мені потрібно вижити. Блін. Блін! А як вижити, коли рахунок три сім? Мені ідіоти на союзниках заливають Л Б З. Я тут просто, ну, пітнію як можу, рву рикошет в картонного Юдиса класно. Але союзники ідіоти.
Давайте противники базу візьмуть. Можна, будь ласка, щоб ви базу взяли? Можна таке оформити? Такий договорнячок невеличкий. Е, ні, не можна. Я бачу, вони тут братиків кличуть і кличуть собі на підмогу. О, там вже фугаси пішли. Летить ВЛД. Іс шість, ти там, ну як? Будеш щось робити чи ні? Чи ти так просто за компанію постояти приїхав? І шість я не знаю, що він мене робить. Він чисто реально за компанію. О, почалось, почалось. Якісь лаги незрозумілі. Це ще що таке? Нарешті. А то він так заважав, що я не знаю вже. Там і стрижче на цих смердючих фугасах. О, в мене і шість не на кращих снарядах. Просто можна було б там, знаєте, сказати, що він мене впізнав. Так ні, в мене ж анонімайзер. І в кожному бою в мене різний нік. Тобто навіть такий варіант, що ми з ним були в минулому бою, я його розвалив, і через це він образився, такий варіант теж не прокатує. О, як! Каєнчик стоїть, кайфує. Ай, та ти моя радість, подивіться, як він грає. Ну тут гріх не постріляти по ньому. ВКшечка там далеко. Поки Каєнчик кайфував, ми йому тичечку дали. Ага, сто дванадцятий і ІС третій. І тут мені заважає мій ІС шостий. Смертонос, да, да, смертоносний. От ти, звичайно, Ісуля, на своїх ББшках дуже смертоносний. Ти неймовірно смертоносний. Давай, удачі тобі, окей. Коли ти залишишся шотним, відкотишся, я тоді приїду туди. Тоді приїду, розвалю їх та й все. Будинки руйнувати ми не будемо. Ми будемо стояти і думати, що в нас немає прострілу. Це ж треба, я не знаю, мозок. Ну, це, звичайно, не факт. Він в теорії міг просто в той момент, коли я підставився під той кущ, він просто в ньому не стояв. А він виїхав тоді і все, і підсвітив. А ви не хочете йому в борт вийти дати, панове, там, ну, якось від борту, не знаю, оці о. Не хочеш? Він же боком до вас стоїть. Як же ти мене дістав? Як же мене дістав оцей красунчик, який переді мною стоїть? Скільки ти можеш мансувати тут? Просто стань, заспокойся вже.
Ой, добре залетіло. Не мансуй. Не мансуй, благаю тебе. Заспокойся. Ну, в нього епілепсія, мабуть. Бачите, як він закидає? Mm, угу. Закидує, закидує, так як і я. Ну, Є Л Сі ось він засвітився, тобто він все ж таки десь стояв. Я сподіваюся, що в мене хоча б один блайнд зайшов по ньому. Е, о, ти отримаєш лише від два сім чотири. І шкоди, можливо. Все більше тобі ніхто не дасть. Чому він там стоїть і боїться? Я не розумію. Ой, не, не чекав мене, так? Давай, давай, танкуй бортами. Танкуй, танкуй. Не хочеш? Ну, добре. Не хочеш, то й не треба. Он, він поїхав, там вже шкода. Вони мене просто розривають по карті. Мені треба і туди їхати, і туди. Угу. Обожнюю ці танки. Обожнюю чешські Т Т. За їхню броню особливо. Вони взагалі не пробиваються. Тупо танки з... Ну, як там? Борта ж не мега броньовані, да? Вони не пробиваються абсолютно. Абсолютно не пробиваються. Сушка, е, вбити його можеш? Розумник, розумник, я в тебе вірю. Я ненавиджу. Там що десятка везе цей кончений, він не пробивається ніколи в борта. Що восьмий рівень. Де ПТшка, блін? Я б насправді приїхав би сюди, якби знав, де ПТ стоїть. Так, а тепер мені треба, щоб Су сто тридцять П М посвітила. Інакше ми тут нічого не зробимо. Вона повинна світити ці танки. І бажано, чим раніше, тим краще. А вона навряд чи їх посвітить. Бо вона стоїть аж в краю. Їй треба з цього краю стояти. Стоп, є, є контакт. Ти засейвився, так? Ні. Де ця Італьяно? Де вона? Де вона? Блін, вона не світилась. Але мені треба їхати сюди. Без варіантів. Чи з варіантами? Може сто дванадцятий поїде сам. Е, зараз треба Т сто три якось вбити. Підставиться він чи ні.
Рикошетиком по ВЛД дав. Ковзнув. Так, у мене там братани мої шотні, треба їхати танкувати замість них. Щось вигадувати. Тільки влуч, будь ласка, дякую. А зараз я перейду на голду. Сам того не бажаючи. Нормально. Тільки не дохніть. Блін, шкода вбила скорпіона. Взагалі мені треба зараз тички від союзників. Не пробив. Серйозно? Я не пробив через каток? Під таким кутом? Голдою? Угу. Чому він не тикнув квадрат, з якого його вбили? Гвардієць поїхав, злився, тепер розтикує квадрати, де нам як грати. Оця чеська імба, вона мала вже давно здохнути, але він ще тягне їм бій. Чуєш, а звідки тебе вбив шкода? А, ясно. Ясно. Ой, яка в тебе гарматка. А! Це топово так відмальовується коряво. Він на мене поїде? Чи він мене і так розвалить? Ну, коротше, в цьому бою ми не пофармимо. Але треба виграти бій хоча б. Стопе. Оце не поняв. Мені бажано б не приймати від нього. Добре, добре. Треба завантажити трошки більше ББшок сюди. Це супер.
О, зараз чотири сімсот, треба подивитися, блайнди заходили чи ні. Може в Е О С, може в Каєна на базі. Може він не просто так знявся і поїхав. Я йому закинув там разок якийсь, і він через те з'їхав і поїхав до... Ну, туди в цей ЖД це. Болт на тридцять два там зайшов, а не блайнд. Але якось багато срібла, знову якось Б З пройшов. Так, шістдесят п'ять.